Службі розшуку дітей вдалося розшукати сімнадцятирічного Ігоря Тицького, який вважався зниклим безвісти понад півроку. І, як з'ясувалося, хлопець увесь цей час перебував в окупації. Я вже розповідав вам про цю історію, і нарешті ми точно можемо сказати, що Ігор знайшовся, він живий, здоровий, уже на підконтрольній Україні території, і ми навіть отримали від нього ось це відео, на якому хлопець підтверджує, що з ним усе гаразд.
Мене звати Тицький Ігор, сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Я проживаю в селі Сонячному Херсонської області з дідусем та бабусею. Зі мною все добре, у мене немає зв'язку українського, так як я проживаю на окупованій, окупованій території.
Це відео хлопець надіслав нам незадовго до деокупації селища, у якому він живе у Херсонській області. Однак, аби не нашкодити хлопцю, який ще до недавнього часу залишався в окупації, ми не публікували це відео. Однак зараз ми можемо розповісти усі подробиці цієї непростої історії, розуміючи, що Ігор уже перебуває у безпеці. Отже, нагадаю, що жив Ігор у селищі Сонячне Херсонської області. А після того, як цю територію окупували, він перестав виходити на зв'язок і про його долю півроку не було відомо нічого. До служби розшуку дітей на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль звернулася бабуся Ігоря, яка живе на підконтрольній Україні території, і благала допомогти знайти онука чи хоча б повідомити, що він живий.
Мене звати Валентина Іванівна. Я розшукую свого внука Ігора, сімнадцять років. Вони жили в пригороді Херсона, селище Сонячне. Я е, дзвоню йому від першого дня війни і ні разу ніхто мені не відповів.
Ми миттєво розпочали розшук дитини та поширення інформації про зниклого хлопця на усіх доступних медіаресурсах. І, на щастя, у жовтні нам надійшло декілька важливих дзвінків на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль від свідків, які бачили Ігоря. Вони повідомили нам, що хлопець мешкає в окупації у своєму селищі Сонячне і, головне, що він живий.
Просто смотрим новости і хотіли би вам допомогти, щоб вони іскали, щоб вони думали, що він безвісти пропавши, що він живий, здоровий, все, все хорошо. Ми зараз знаходимося в місті Львові і дивимося новості. Ми приїхали з Херсона, іменно з села Сонячно. Він живий, здоровий, живе у бабушки. Лично я його бачила дев'ятого-десятого сентября.
Ясна річ, цю інформацію ми одразу передали до поліції і поділилися радісною новиною з бабусею Ігоря, яка просила нас допомогти у розшуку її онука.
Слава Богу, він на місці з бабусею, ну і слава Богу, я вам дуже вдячна.
Це, звісно, була радісна новина, але на той момент селище Сонячне, де був Ігор Тицький, ще було окуповане росіянами. І ми не могли на сто відсотків бути упевненими, що ця інформація від свідків відповідає дійсності.
Тож ми звернулися до глядачів, а особливо до жителів Сонячного, з проханням перевірити, чи дійсно Ігор живе за своєю адресою і по можливості зняти його на відео, аби ми змогли пересвідчитися, що з хлопцем насправді усе гаразд. І, на щастя, це спрацювало. Нам надіслали відео з Ігорем, де він підтвердив, що живе у своєму будинку у селищі Сонячне разом з бабусею та дідусем. А весь цей час не міг повідомити про себе, адже в окупації не було українського мобільного зв'язку. Ясна річ, найголовніше, що хлопчик знайшовся і з ним усе гаразд. Водночас ця історія вкотре доводить, що саме завдяки вам, вашій небайдужості та уважності, дійсно можна розшукати зниклу дитину. Тож прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей і вдивіться в обличчя дітей, які ще перебувають у розшуку. Якщо ви когось упізнаєте, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію сто шістнадцять тридцять. Дзвінки безкоштовні. Також пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.